Частина перша. Гори. Гірський хребет виблискував сонячним промінням. Сніжні шапки тисячорічних вершин привертали увагу величчю. Місця істинно спокійні та мирні. Всілякий присутній тут камінець виділяв непомірну міць. Високі схили вкривав нетанучий сніг, що, здавався, бачив ще народження цих гір. Істоти, що жили тут від створення світу, здавалося в рази витриваліші за сородичів з інших місць. Ще б пак тобі не стати витривалим, коли кожна секунда існування – випробування на волю до життя. Небезпеки переслідують на кожному кроці, починаючи з розрідженого повітря, закінчуючи обвалами та лавинами. Звідси й не віриться, що тут до всього приспокійно живуть люди. Місцеві племена добре пристосувалися до умов, в яких знаходилися. Аскетичний спосіб життя та невибагливість в їжі допомагали в таких речах, а процвітаючий останнім часом туризм і бажання підкорити найвищу гору континенту Мангулоджму стали приносити дари та який-не-який прибуток. Усіх цікавила самобутність і звичаї племен, а отже від дослідників та істориків не було відбою, а цього добра на континенті було з лихвою. Картина гострим лезом врізалася в пам'ять Пацифікуса. Стара рана знову потурбована і починала боліти. Сюжет того, як старий втратив здатність ходити, темною плямою виринав у серці мага. Він знову стояв посеред гір, котрі забрали в нього нормальне життя. Те саме поселення та гірське плато, на якому він стояв десь п'ятнадцять років тому. Невже доведеться пройти той самий шлях спочатку? Тихо якось, нічого підозрілого не бачу, почав Річард, витягнувши вчителя з роздумів. Наймолодший член команди завжди очікував небезпек, навіть розчарувався, що не наштовхнувся на них. Назустріч компанії вийшов строкато вдягнений шаман. Хмароподібна шуба і різноманітні буси надавали йому дикуватого вигляду. Скинувши руки до неба, той радісно привітав гостей і старого знайомого. Нас запрошують пройти до них в поселення, як міг переклав старий чарівник. Скажи, що нам немає коли. Потрібно шукати своїх. Майже хором відповіли Фел та Морт. Не вийде відмовитися, доведеться йти. І краще повірте і не сперечайтеся. Чародій не збирався пояснювати причини. Йому хотілося швидше переконати всіх і покінчити зі справами. Добре, тільки швидше. Вони прослідували в центр селища, під стукіт посоху шамана по кам'янистій стежці. Їх зустрічали майстерно зроблені житла. Одразу помічалася їх фальшивість. Ставало незручно хоча б від того, що пальми, з яких складалися будови, не росли в найближчій місцевості.
Через малу кількість дерев у навколишніх краях інші деталі теж виглядали недоцільними. Нововведення в дизайні продиктовані малою обізнаністю туристів. Бо якщо це плем'я, то воно має жити в хибарах зі сміття, гілок та колод. Тому нікого не цікавила відсутність необхідних матеріалів в горах. З появою перших прибутків племена почали замовляти необхідні речі з інших регіонів, що приносило ще більше грошей. Бо приїжджим приємніше дивитися на фальш, ніж на оригінальні будинки. На головній площі розташувалася найбільша хижа. Над входом красувався череп величного джунглевого оленя, що давно вимер і жодного разу не відвідував гірські краї. Це надавало ефект важливого та первісного, даруючи трепет першовідкривача та пригодника, навіть для тих, хто ними не був. Розкривши долонями шторку з ліан, шаман запустив всередину трохи світла разом з гостями. Відкрилася очікувана багатьма картина. На підлозі на руках у Альфреда з останніх сил кряхтів лис, видаючи незрозумілі звуки. Помітно, що він втрачає всі внутрішні магічні ресурси з космічною швидкістю. Рандаль вже намагався донести до вождя якусь думку, та той із зрозумілих причин поняття не мав, що від нього хочуть. В цих краях мало хто міг похвастатися знанням загальноконтинентальної мови. «І що ви тут робите? Я наказав вам направлятися в Фолкхарт!» Голос командира звучав здивовано і достатньо злісно. Він не очікував побачити навіжену частинку команди знову. Навіжену хоча б тому, що наважилися не дослухатися наказу. «Взагалі-то допомагаємо вам», – почав Мортімер і міг би завершити промову, якби не втрутився чарівник. Як йому повернули розум, старий рідко міг похвастатися манерами та відчуттям такту. «Рятуємо твою шпигунську дупу! Нічогісінько не можеш без нас!» З такими словами він під'їхав до бога і посунув Альфреда. Досить грубо, варто зазначити. Маг одразу ж прийнявся водити руками над тілом. Якщо можна, звичайно, сосуд із свідомістю і силами бога назвати непримітним словом «тіло». Білі промені затанцювали по лису, бігаючи туди-сюди змарнілою оболонкою. «Що ти робиш, безумцю?» – швидко втрутився командир, котрий тільки прийшов до тями після безцеремонного акту у свій бік. «Я намагаюся з'ясувати, що забирає його сили, тому що якщо той кратер з'являється від маленької втрати божественної енергії, то наступна має бути більшою. Вона виявиться просто гігантською», не відриваючись, продовжував чарівник. Поки він вивчав боженя, інші зібралися обговорити подальші плани. В пророцтві сказано, що довести лиса до гір – кінець шляху. Тож коли вирва засмоктала Альфреда в ці краї, вони думали, що шлях завершено. Та ставало лиш гірше. Що робити далі, залишалося загадкою. Відчуття самозбереження підказує лише один вихід – тікати.
Світло чародійських рук охопило бога та стало відзиватися в навколишньому світові. І сталося це своєрідно. Гори навколо поселення почали трястися. Неймовірної сили вітер кидав кам'яні валуни зі сторони в сторону, а на далеких вершинах гірських хребтів почали сходити лавини. Земля тряслася і неначе стогнала від болю. «Що? Що відбулося?» – втрутився шпигун, котрий не помічав страху на обличчі старшого товариша. «Це мало все закінчити, відтермінувати кінець». Здається, все навпаки, ми його почали. В такі моменти зазвичай наступає загальна паніка. Починається безупинна біготня людисьок. Крики заповнюють все навколо, зливаючись в безперервну какофонію. Та зараз кричав лише шаман. Ну, або не кричав, а просто намагався щось голосно донести своєю мовою. Хто їх тих шаманів розбере? Бігаючи від гостя до гостя, той намагався висловитися. Ніхто його не розумів, і всі дружно вказували пальцями на Пацифікуса, в надії, що старі знайдуть спільну мову. Доволі довго ті двоє вели діалог. Чарівник підбирав слова, складаючи їх в подобу речень, в той час як шаман тараторив безперервно. Просувалася бесіда повільно і з довгими павзами. Пальці гірського жителя часто вказували то на лиса, то на компанію, з чого з легкістю вдавалося зрозуміти про тему розмови. Насторожувала уважність, з якою маг дослухався до місцевого жителя. Закінчивши бесіду на багатозначному зрозуміло, старий звернувся до своїх. З клопітливістю він пояснював, що вони зробили і яким чином цього позбутися. Якщо ж розглядати ситуацію з глобальної точки зору, то компанія знаходилася посеред гігантської гри в божественні шахи, де кожен гравець намагався прорахувати кроки іншого. Так, інші боги передбачили, що лис зможе втекти. Він не міг бути в тюрмі вічно, тому вони й зробили так, щоб боженя втрачало сили, знаходячись в звичайному світі. Хвостатий теж передбачив такий розвиток подій, тому відділив частину своєї душі та здібностей в маленьке драконеня на ймення Спаркі, чим створив резерв потужності, щоб не вмерти при першому ж викиді енергії. Коротше кажучи, боги ніяк не могли зупинитися в переграванні один одного. Якщо пропустити всі кроки, то останнім, що цікавило групу, були методи подолання перепон. Не те, щоб хтось хотів врятувати лиса, та коли від його порятунку залежить життя планети, тут вибір невеликий. Останнім запобіжним заходом вухатого був амулет, що відкривав шлях додому через найвищу гору на континенті. Таким чином, даючи повний контроль над власними силами. Але все, що знав шаман, що місце лиса в печері. Про амулет і гадки ніхто не мав.
Тобто, якщо ми не принесемо його в печеру, вся божественна сила вирветься назовні, знищивши все на своєму шляху. Якраз це ми і спостерігаємо, продовжував пояснювати Пацифікус. Тоді чому ми досі нічого не робимо? Прогарчав Мортімер. Його дійсно дивувало, що всі тільки обговорюють рішення, замість того, щоб діяти. Багато говорити його метод вирішення проблем, тож недоречно та образливо забирати в нього хліб. Альфред підняв на руки лиса, котрий вже встиг помітно скинути в масі та розмірах, вже не нагадуючи жилового юнака, а ледь дотягуючи до підлітка. Під рокіт гір, що розривалися, і землетруси, всі дружно рушили до печер. Священну печеру від допитливих очей оберігали сотні поколінь туземців, поки нащадки не зробили з неї туристичну принаду, розповідаючи, що саме тут почнеться, а можливо й закінчиться кінець всього живого. Прибуткова штука вийшла. Ніхто ж не думав, що то правда, а не байки старих дідів. Тепер всі зарухалися. Дорога давалася проблематично. Усе ж таки повсюдні обвали і тріщини під ногами створюють дискомфорт. Пересуваючись в тиші, компанія прагнула швидше закінчити цей шлях, хоча б для того, щоб не бути роздавленим черговим валуном. Інші небезпеки й так зрозумілі. Та не тільки вони хотіли використати печеру. Як тільки вхід виявився подоланим, з тіні повиринало пара десятків гостей в доволі знайомому одязі. Як і очікувалося, вони були не на боці компанії. «Довбні! Якщо він загине, то загине і весь континент! Є вірогідність, що і вся планета!» – закричав старий чарівник. Він єдиний навчений магічному ремеслу, і всі автоматично довірилися експертній думці. «Ні! Тільки якщо демон помре власною смертю. А от якщо його вбити, то енергетичного викиду можна уникнути». Товариші багатозначно почали переглядуватися між собою. Десь в іншому вимірі почалася пекельна дискусія з купою аргументів, криків та невеличкою бійкою. Тут же всі просто кивали головами. Після чого з питанням в очах витріщилися на мага. Фелікайт, потиснувши плечима, вказала підборіддям на лиса. Істлайт оцінив жест, швидко подумав і негативно похитав головою, приправивши зрозумілим УУ. Власні теорії мали більше віри, ніж невідомі монахи. «Ну, ні так ні. Мені все одно монахи подобаються набагато менше, ніж вухань», – сказав убивця. Для нього ментальні битви схожі на тортури, бо за натурою своєю він той ще базікало. Тож тримати емоції та слова всередині він не збирався. Вихопивши з-за пазухи ніж, він запустив його в першого ж ліпшого культиста. І хоч той встиг заблокувати напад силовим полем, кидок послугував чудовим сигналом початку баталії, а головне зрозумілим сигналом.
Навіть з чисельною перевагою монахи незрозумілого ордену програвали в сутичці. Досвіду битв в них не проглядалося зовсім. Вони виглядали досить досвідченими чарівниками, та хаотичне розкидання стихійних заклять вказувало на зворотне. Опоненти звикли до підкилимних баталій і з радістю використовували тихі вбивства, а от у відкритому бою виявилися профанами. Знайома ж нам компанія втрапляла точно в цілі і виглядала справжніми професіоналами. Навіть невинна дитина Річард, як отримав металеву кінцівку, то став бійцем вищого гатунку. Ось зараз він намагався проломити грудину та вирвати серце одному з ворогів. Точніше, рука намагалася. Сам юнак тільки й встигав говорити «вибачте» та «прошу пробачення», чередуючи фрази, комбінуючи ті в різні види речень. Такі пориви подобалися іншим, а учень чарівника, хоч і не підтримував насильства, та здавався залежним від думки оточуючих. Бій проходив в стандартній манері, можна сказати, повсякденно та нудно. Фелікайт випустила декілька стріл, одна з яких виявилася смертельною, здивувавши хлопчину, котрий на секунду запізнився з блокувальним закляттям. Після чого вирішила піти на зближення, чергуючи лук та ніж. Вона в акробатичному танці несла смерть кожному, хто стояв на шляху. Мортімер в притаманній йому манері рівномірно використовував гумор, лайку та ножі. Незрозуміло, що робилося якісніше, та вульгарні жарти про геніталії оточуючі намагалися не помічати. Якщо взяти до уваги, що прозвучав жарт доцільно, то Змієві можна пробачити любов до неякісного гумору. За декілька секунд до нього вбивця в підкаті пройшов в когось між ніг і рубонув того ножем в стегно. Рудобородий гном надавав перевагу прямолінійним методам. У його розумінні тактика та стратегія – доля молодих створінь і легко замінюється сміливістю. Він просто йшов на пролом, не звертаючи увагу на невдачі. А тих вистачало. Бігти вперед на того, хто кидає заклинання, чим відкидує тебе назад, доволі кропітливо. Та Рандольф не здавався, піднімався і повторював те, в чому не мав успіху. Ворожий маг бавився з ним за допомогою вітряних заклинань. Коваль міг слугувати еталоном для книг про мотивацію, поки не набридло. Потім він запустив сокиру з такою силою, що навіть охоронне заклинання не змогло захистити ціль. Складніше за все виявилося чарівнику. Той зчепився в битві з главою ордену. Кольорові потоки магії вдарялися один в одного, сколихуючи повітря і навколишню реальність. Посеред протистояння стало зрозуміло, наскільки вмілим магічним дуелянтом є старий. Він не тільки відбивав атаки ворога, а й встигав посилати ті у ворожих приспішників. І робив це з превеликим задоволенням, позбавивши декількох свідомості. З важкістю та короткими кроками компанії вдавалося скоротити кількість культистів, та ті не переставали напосідати.
Як виявилося, жодні захисні поля не врятують від гарно натренованих бійців. Альфред, що однією рукою тримав знесиленого бога, а іншою намагався чинити опір монахам, ніяк не міг зрозуміти, чим допомагала печера. Вони принесли лися сюди, та руйнування не зупинилися. Кожен наступний крок або відкривав більше запитань, або приводив до подальших кроків, або взагалі заводив у глухий кут. Квесту не видно кінця та краю. Можливо, в цьому і був сенс життя – рухатися від пункту до пункту, та мав же з'явитися шанс завершити поневіряння. Сили боженяти стрімко виходили з-під контролю. Повсюдно почали відкриватися портали, з яких посунули всілякі монстри. Кротовини не нагадували проходи в інші землі континенту. Скоріше виступали дірками до паралельних вимірів. З деяких вилазили довгі щупальця, котрі з задоволенням хапали монахів, а з інших виринали монстри, схожі одночасно і на вовкулак, і на кентаврів. Тепер доводилося звертати увагу й на такі дрібниці. Через поле бою нісся, захекуючись Мортімер. Відбиваючись від ворогів на шляху та уникаючи зубатих монстрів, він спішив до командира, щоб донести якусь інформацію. Чоловік виглядав занепокоєним, та й робив це в притаманній собі манері, відволікаючись на допомогу товаришам, жарти та вигуки. Зупинившись біля шефа, він запустив ніж у невідомість, чим позбавив життя одного з монахів, надавши їм час для діалогу. «Там е, це є, ну того, я знайшов штуку, там в стіні, той во!» Чоловік звернувся до Альфреда, паралельно намагаючись перевести подих та зібратися з думками. «Ти не бачиш, що мені зараз не до дурного базікання?» Чіткий свист меча прозвучав коло голови підопічного. Якби не крик болю, що слідував одразу за ним, жест сприймався б за погрози. «Та ти не розумієш! Ех, добре!» Змій вирішив краще вести діалог з тим, хто щось тямить в ритуалах та містично-магічних практиках. Увертаючись від вогняних куль та підставляючи під них змії людей, що виринали з нових та нових порталів, він вирушив в бік Пацифікуса. Той все ще вів зрозумілу лише йому чародійську партію, намагаючись пробитися крізь захист опонента. Відсутність частої практики давала про себе знати. Старий не здавався і лупав цю скелю. «Діду, там в скелі, в кінці печері є діра під якусь річ. Ти не бачив нашого вухатого друга, якогось медальйону, брошки там? І якщо бачив, то що нам з усім цим робити?» Морт спромігся випалити все на одному подиху так, що товариш не звернув уваги на зневажливе звернення. «Сам шукай! Шаман казав, що щось може бути. У мене тут не менш важливе діло!» В очах Істлайта піднявся азарт змагання. Тому після слів промінь з рук чарівника став яскравим та інтенсивним.
Але якщо я щось зроблю, чи не буде після того гірше? Може, ми все зіпсуємо? Що в даному випадку можна ще зіпсувати? Печера тріщить, світ руйнується, а зі всіх усюд лізуть потвори. Через декілька десятків хвилин, а може навіть раніше, скеля поховає нас живцем, а потім весь світ загине. Так що дій, а не думай. Магія, котрою він оперував, тяжкувата, і весь її вантаж зараз відображався на обличчі Пацифікуса. Мортімер Гіл біг зі всіх ніг. Новина, що ось-ось може впасти склепіння печери, змушувала пришвидшитись. Пройшовши смугу перешкод, з випадкових заклинань, змій та монстрів, він вирвав знесиленого лиса з рук шпигуна і почав обшукувати. Без зусиль він зняв з його шиї необхідну прикрасу. Звичайна дрібничка незрозумілої форми, що нагадувала два перехрещених півмісяця з маленьким сонцем посередині. Залишалося надіятися, що ювелірний виріб те, що потрібно. Необхідно прорватися на інший бік святилища, що виявилося зовсім непросто через вакханалію, котра коїлася навколо. На щастя, монстри, обділені інтелектом, тому атакували всіх навколо, зазвичай одне одного. Але вони займали багато місця, а обійти їх ставало непросто. Єдине здорове рішення, що відвідало голову Мортімера, перекидуватися амулетом. Подавши чіткий знак подрузі криком «Фел», вбивця відправив маленьку річ у політ. Клич не пройшов повз її гостренькі вушка, та дівчина не одразу зрозуміла, що від неї хочуть. Перестрибнувши через монаха, своєрідно зігравши з ним в чехарду, ельфійка схопила предмет, ефектно завершивши стрибок добиванням ворога. Дорога для крадійки виявилася так само закритою. Декілька знесилених від вовкулако-таврячого натиску монахів об'єдналися, щоб оточити її в кільце. Загроза невелика, та приділити увагу вартувало. Тому, за логікою речей, естафета мала перейти далі. Блискуча ювелірна прикраса пішла в черговий кульбіт, відбиваючи світло випадкових заклинань. З чим прогадала дівчина, вона не попередила Річарда про кидок. Схожий факт не хвилював чарівну руку юнака. З силою вона відкинула чергову жертву так, що культист врізався в захисний купол свого шефа, після чого простим рухом перехопила кулон. «Встав його в щілину!» Відволікаючись на мить від гамселення ворогів, Мортімер вказував в необхідному напрямку. Очікувано монахи заступили дорогу. Здавалося незрозумілим, звідки вони беруться в такій кількості і скільки їх взагалі в темній печері. Смолоскипове освітлення давало не так багато світла, як хотілося б. Та перепона не створювала Річарду багато проблем. Якщо точніше, не створювала проблем для його руки. Подарований аксесуар спромігся ловити магічні атаки і відбивати їх. Проте скидав вогняні кулі назад, а потім з ентузіазмом розкидав шокованих ворогів. На юного чарівника падав лише тягар постійних вибачень за нанесену шкоду.
Звільнивши шлях, він нарешті зміг розтиснути кулак із здобиччю. Декілька кроків до стіни не дали змогу розгледіти прикрасу. Рука сумістила гніздо з тим, що мало в ньому знаходитися. Яскраве сяйво оповило кулон, неначе магнітом той тягнуло в заглибину. Наступні події мало хто встиг проаналізувати. Енергетичний розряд пройшов крізь гору. Його не зупиняли захисні поля і тверді об'єкти. Стеля святилища впала, обрушивши міць тисяч тонн каміння на людські голови.